Так, 270 пробігу.
Так, це 270, це є рідний пробіг.
А я бачу по масляної золі тут.
Воно працювало. Вирізання це таке для чогось. Не сторонніх цього.
Та колхозники вирізають тільки, які не розуміють в машинах нічого, а тільки вирізати, да і все.
Не сторонники там, що я хочу, щоб на машині все працювало.
Так, прогрітий автомобіль, але занадто 100 градусів антифриз. Це зауваження по системі охолодження в автомобілі. По факту 90. Зробимо тест-драйв по автомобілю після чистки. Так, бачимо комп'ютерна 3,40, фактично 21, послідня регенерація 31, до 50 км регенерації, до 50. Золи 68 грамів, границя заповнення 80, це 300 пробіг. Тиск 16, даю обертів. Газ в пол. Фіксую дані. 106, 109, 110 на обертах. Навантаження зовсім немає, в ходу воно ще більше. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже підключено, зроблено два стартових пуска для виявлення масляної золи. Рідина вже втаяла, ось скільки золи густої, розчиненої з рідиною в сажовому фільтрі. Так, подивимося на ганчірочку, ось яке болото. Це розчинна сажа. Якщо її зважити, буде тут всі 60 грамів. Так, сажевий майже чистий. Проводжу зараз другий етап очистки видалення сажомасляних. Це від ЄГР основного. Другий контур ЄГР там не сильно багато. Потім теплообмінник, клапана і камера згорання розкоксовка. І гаряча і холодна частина турбіни. Там теж сажомасляні є. Чистка сажомасляних і по комп'ютеру подивимося показники. Так, чистка завершена. Ось що повикидало на фінальній очистці. І крупна зола є, крупні сажомасляні.
Наслідки такого пробігу. Так, автомобіль працює поки на витяжки. Прогрітий автомобіль. Так, дивимося. На холостих 0 даю 2500 обертів. Так, трішки нерівномірний вихлоп, приблизно 17, 18, можливо 20. Стрілочка не дуже чітко тримається. Перевіряємо датчики диференційного, дивлюсь по комп'ютеру, що показує. Так, на холостих 0 показує, даю обертів 2,5. Ну і на обертах вірно вони показують. Так. Да, чітко показують, навіть мінус 1. З заводу, коли новий автомобіль заводиться, показує мінус 2. Але це новий. Так, і зараз пройду всі необхідні адаптації, провірю автомобіль остаточно і зроблю тест-драйв. Так, проходимо тест-драйв, тестуємо автомобіль. Що я хочу сказати, зауваження по системі охолодження. На прикладі зараз антифриз 92, 93. Повинна бути температура 90 градусів, стабільна. Потім олива теж трішки більше, 102, 103, 104. Так, проїхались ми з тест-драйвом, подивимося тепер на комп'ютерні показники. Так, по екології все в нормі, в мінус 12 входить, 5 кілометрів проїхались, досі в мінус 12, тиск на холостих 3, теж чудово. Але зауваження по системі охолодження. На прикладі антифриз 92, олива 100+, тепло обмінюється з антифризом, що Температура 100 плюс – це велика для цих двигунів. На холостому ходу тим більше. І ось бачимо, температура на впуску 39 градусів. Під час тест-драйву у нас було, зараз автомобіль трішки охолонув. Ось бачимо 40, в нас було 50. 50, але подивимося на температуру. Але температура у нас в приміщенні 11 градусів. На вулиці така сама температура. І це не є робоча температура в впускному колекторі. Повинна бути відповідна до температури навколишнього середовища. Із-за цієї температури буде неправильно робити і система екології, тому що автомобіль перегрівається. Варто звернути увагу на термостат, тому що в цьому автомобілі замінювалась помпа, радіатори чисті, термостат вже пробігав 270 тисяч. І тому фіксую помилку по автомобілю, що потрібно зробити систему охолодження, щоб разом з системою екології все працювало. Ось бачимо 46 градусів на впуску, а по факту 11. От тому і від великої температури оливи буде неправильно робити і температура охолодження. Теплообмінюватись в теплообміннику правильно. Так, і висновок буде такий, що систему охолодження потрібно доопрацювати, щоб автомобіль був повністю в технічному стані. Зауваження власнику авто надано. Власник авто дуже хорошо, добре розуміється в автомобілях, по ремонту автомобілів, і все ясно, понятно. По направленню, що треба зробити по системі охолодження. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора. До побачення.